Нас не зламати. Служу народу України.
Щойно сертифікат на власне житло отримав ветеран російсько-української війни Микола Сірман. Розповідає, пішов воювати добровольцем в дві тисячі п'ятнадцятому році, а через сім років служби отримав поранення та демобілізувався.
У віці вісімнадцяти років я не зміг е, сидіти вдома і дозволити, щоб ті події, які відбувалися на той момент, трапилися без моєї участі. Я інвалід внаслідок війни другої групи. Е, поранення отримав третього вересня двадцять другого року при обороні підступів до міста Бахмут. При штурмі ворожих позицій я мав два кульових поранення і після того дуже довгий термін лікування, реабілітації.
Нині працює в Черкасах вчителем захисту України, тому і планує купувати житло саме тут.
Очікування насправді приємно здивувало, що наскільки швидко спрацювала програма. Плануємо, вже підшукуємо, і це обов'язково буде будинок.
Приїхав на вручення разом з дружиною і донькою Микола Олійник з Канева. Говорить, пішов на службу у двадцять третьому році та згодом отримав поранення під час виконання бойового завдання.
Вийшло так, що був один бієць поранений, і нам треба було зупинити всіх. Після чого дрон навівся і почався артобстріл. Сталося так, що прям попало, мене підкинуло в небо. Деякий час я лежав без тями. Потім на радіостанцію командир почав звертатися до мене. У мене не працювали руки, вони їх відняло, я не міг нічого зробити. З часом лівою рукою я натиснув радіостанцію, сказав, що я тяжкий триста, і сказав командиру, що я, мабуть, все, що я вже прощався з життям.
Нині ж Микола продовжує реабілітацію та планує придбати домівку в Каневі за кошти, передбачені сертифікатом.
Я дуже зрадів, да, тому що молода сім'я. І вже на фінальному етапі ми якраз знайшли житло і скоро його придбаємо. Тому дякую, що є такі організації, що займаються ветеранами. Нам дуже потрібна підтримка, хлопці, які повертаються, і моральна, і фізична.
Сертифікати захисникам вручив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Розповідає, цьогоріч своє житло отримують дев'яносто п'ять ветеранів та родин загиблих військових.
Тобто у нас дев'яносто п'ять наших родин, наших героїв, полеглих героїв, наших ветеранів, навіть тих хлопців, які сьогодні ще воюють, мають змогу отримати житло. Сьогодні ми мали змогу чергові тридцять сертифікатів вручити. Це означає, що тридцять родин практично зрушили чергу, яка існує. У нас відповідні всі військові, які звільняються, вони всі, хто потребує житла, всі перебувають в черзі.
Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.